Усім привіт! Сьогодні ми продовжимо вивчати математику та розберемося, що таке найменше спільне кратне, або скорочено Н С К. Н С К деяких чисел – це найменше натуральне число, яке ділиться без остачі на кожне з даних чисел. Візьмемо, наприклад, числа дванадцять та шістнадцять. Випишемо всі натуральні числа, які діляться на дані. На дванадцять діляться такі числа, як дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість, сорок вісім, шістдесят і так далі. На шістнадцять діляться наступні числа: шістнадцять, тридцять два, сорок вісім, шістдесят чотири. Зауважте, цей список не закінчиться ніколи, але ми вже маємо число, яке є спільним для обох, це сорок вісім. Воно є найменшим спільним кратним для чисел дванадцять та шістнадцять, адже воно ділиться і на дванадцять, і на шістнадцять, і є найменшим з усіх доступних. Тому ми так і запишемо. Н С К чисел дванадцять та шістнадцять буде сорок вісім. Розберемося, як знайти Н С К. Щоб знайти Н С К для кількох чисел, потрібно виконати наступні кроки. Перший крок. Розкласти кожне число на прості множники. Прості множники – це числа, які діляться тільки на один і на себе. два, три, п'ять, сім, одинадцять. Крок два. Записати всі прості множники з розкладу першого числа. Третій крок. Додати до цього списку відсутні прості множники з розкладу інших чисел. Якщо якийсь множник вже є, але в іншому числі він зустрічається більше разів, то потрібно взяти його найбільшу кількість разів. Крок чотири. Перемножити всі отримані множники. Результат і буде Н С К. Розглянемо на прикладі. Візьмемо числа дванадцять та шістнадцять. Розкладемо кожне з них на прості множники. Після чого потрібно виписати множники з першого числа. Тобто у нас буде два помножене на два помножене на три. Тепер потрібно виписати всі множники з другого числа, яких у нас ще немає. Перша двійка у нас вже є, тому ми її не переписуємо. Друга двійка також є, тому ми її не переписуємо. Залишилося у нас два та два, які більше не повторюються. Залишається помножити. Ми вже знаємо, що два на два на три в результаті дає дванадцять, а два на два буде чотири. Отже, дванадцять ми множимо на чотири і отримаємо сорок вісім. Розглянемо це на прикладі трьох чисел. Знову ж таки, ми перепишемо прості множники з першого числа. два, два, три. Переходимо до наступного розкладання. Двійка у нас вже є, ми її не пишемо. Одна трійка у нас вже є, також не пишемо, а наступна трійка у нас буде записана, адже для неї запису ще не було.
Переходимо до третього розкладання. Одна двієчка є, друга двієчка є, а от п'ятірки у нас ще не було, тому ми її записуємо. Залишається виконати множення, в результаті чого ми отримаємо число сто вісімдесят. Ен Ес Ка використовують для знаходження спільного знаменника у дробів, тому ця тема є важливою. Я сподіваюся, що цей урок допоміг вам розібратися в ній. Запрошую на сайт для практики, а також для отримання додаткових матеріалів. Підписуйтеся на телеграм, канал та не забувайте ставити вподобайки. Всім успіхів!